Ось, друзі, наша схема. Починаємо ми з коліна під сорок п'ять, яке буде мати ревізію знизу. Сажа буде осипатися. І ось в цьому місці якраз зроблю стаканчик, де буде обслуговування. У нас буде три ревізії. Навпроти, щоб чистити оцю зону, і знизу, щоб чистити весь димарь.
І так, друзі, перша наша деталь — це формую коліно, триста четверта сталь товщиною один міліметр. Чата, ча, частина <clears throat> ось ця надівається на котел. І тут буду формувати знизу врізку стакан. Не буду її заварювати, буде стакан, щоб осипання сажі сюди було. Ось таким чином. Але це буде все <clears throat> в кожухі і в утеплювачі в керамічній ізоляції. Так, отвір готовий. Зараз буду врізку ось цю. Тут откатав бортик, щоб було не гостренько. Для обслуговування. Ну, я її роблю довго, щоб потім це все діло п'ятдесят п'ять. Давайте п'ятдесят п'ять. Обмалювати, зробити її комфортною. Зараз її підріжу. Так, ось у нас буде бортик відкатаний. Зараз приварив, вставив. І тут три міліметри я отбортую внутрі. Зараз буду приварювати. У нас буде ревізія з стаканчиком. Сюди буде осипатися сажа. Так, друзі, врізав врізку. Ось так вона виглядає всередині. Це буде глибокий стаканчик якраз для осипання сажі. Ось тут я плотненько підігнав. Виймається, і сюди буде сажа засипатися. Ось так от. Тепер буду брати все це в кожух і утеплювати. Так, формую кожух під наше коліно. Тут вставка, прикриваю ізоляцію. Тут сильний не розрізав, вставив ось так от потихеньку-потихеньку вставляв. Все, тепер буду ізолювати, і буде ще один сегмент кожуха. Ось так виглядає все. Це перша наша деталь. Так, друзі, продовжую процес формування коліна, яке буде мати ревізію. Деталь непроста, тому отак її формуємо, а потім вже буду ізолювати. А потім вже буду ізолювати. Так. Тут головне спіймати. Угу. Так, все.
Все, сегмент приварений. Все підготовлено до ізоляції. Ізоляція проводиться з двох сторон. Тут знімається заглушка, і вона якраз і буде центровочна. Кераміку зможу забити з цієї і з цієї сторони, а потім закриваю ось цю заглушку.